Вітаю, друзі! І хочу з вами поділитися одним спостереженням. Часто буває так, що з найкращих бажань ми іншим людям, друзям, батькам, дітям завдаємо добро. Тобто не надаємо, а примушуємо, так би мовити, до цього самого добра. Про що це я? Прикладів насправді багато, але зупинимося на двох найпоширеніших. Перший різновид, коли батьки, бажаючи, звичайно, тільки найкращого для своєї дитини, примушують її більше читати та займатися з репетиторами, багато займатися спортом, багато годин вивчати іноземну мову, та ще й не одну, чи вчитися грати на різних музичних інструментах. Тобто всього занадто багато робити для розвитку, а ще, звичайно, ніяких поганих звичок і бажано, щоб дитина вільний час проводила вдома, аби не потрапила у дурну компанію. І це все насправді дуже добрі помисли. Та частенько при цьому батьки самі дуже далекі від всіх цих речей. Мають ті ж самі погані звички, палять та винцо попивають, і дитина це бачить, і спортом батьки не займаються, і не читають щось корисне, а зависають на відео з приколами, ну і так далі. І тут вийде фіфті-фіфті, бо у дитини не складається пазл у голові, вона чує одне, а бачить інше, і це треба розуміти, поміркувати над цим та зробити певні висновки, щоб ваші очікування не були марними і не завдали нікому розчарувань ані вам, ані вашим дітям. А інший дуже поширений різновид завдання добра – це коли людина й сама робить те, про що розповідає іншим, але вона тільки про це й говорить, так що й спілкуватися з нею неможливо вже, бо оточуючим слухати набридло, а вона все примушує та примушує своїх близьких та рідних робити те чи інше. Ось тут вона дізналася про шкоду солодкого і не тільки сама відмовилася від цукру, а ще й викинула геть усі солодощі вдома, щоб вже ніхто інший також їх не їв і навіть не поцікавилася, що про це думають інші. Чи, наприклад, м'ясо перестала їсти і вже тоді також нікому не дає це робити, а ще й, може, взагалі зневажає відтепер усіх м'ясоїдів. Або роздивимося конкретний приклад. Ви самі займаєтеся фітнесом, робите зарядку, а ваша мама ні. І вам це просто спати не дає. І ви маму тягнете і тягнете на ту зарядку, а їй вже тошнить від цієї теми. І замість того, що мама забажає займатися фітнесом, вона навпаки буде просто тікати від вас під різними предлогами, навіть прикидаючися хворою. А може й уникати спілкування з вами, щоб ви їй не набридали. А це вже зовсім сумно.
То залиште ви маму в спокою. А самі робіть те, що робили, і демонструйте їй своє задоволення, своє натхнення. І побачите, що почне відбуватися. Вона спочатку здивується, що ви її більше не примушуєте, тоді побачить, як вам це йде на користь, а потім, скоріш за все, і сама долучиться до цих занять разом з вами. А далі, можливо, поміркує, що це зовсім непогана справа, та й сили прибувають. А потім, можливо, як почне, як почне й сама займатися різноманітними видами того фітнесу, відчуває на собі корисний вплив фізичних вправ та покращення самопочуття, збільшення енергії в тілі, що буде й не відірвати її від цих занять. Ви їй: «Мамо, мамо, та посидь хоч трохи вдома», а вона ні, біжить на тренажери. А можливо, ще й вас обжене в гонитві за своїм здоров'ям. Тож спробуйте до цієї справи підійти з іншого боку, якщо примушення не допомагає.
Тож чому це так працює? Ну, бо людина в принципі не любить, коли її щось примушують робити без власного бажання. Розповідають, що вона не так живе, як треба, не так діє. До того ж, насправді ми всі дуже різні. І те, що для вас добре, не обов'язково є таким і для інших. А по-друге, і це точно так і є, коли ми бачимо когось щасливого та задоволеного своєю справою, то ми й самі спитаємо, та може й зацікавимося тією ж справою. Це стосується будь-чого у житті – здоров'я, розвитку, віри, релігії. І висновок тут один. Розповідай, але не нав'язуй свою думку, а ще краще розповідай, коли тебе про це питають. І таким чином не примушуй, а надихай.
А ми зичимо всім фізичного і душевного здоров'я та гарного настрою!